У мене сьогодні тема, я її придумав уже буквально перед тим, як сюди виходить, невидима сила видимого результату. Або невидима сила, видимий результат. Така інтригуюча, правда, нічого не понятно, про що там буде йти мова. Ну, я сподіваюся, що через тридцять хвилин ми зрозуміємо. А почати хотів з такого цікавого епізоду. Колись до того, як Господь призвав мене на служіння футбольне, я ложив плитку. Я ходив по хатах, по великих об'єктах, по офісах, от, спілкувався з різними людьми, приносив людям радість. От, Бог благословив талантом, у мене гарно, гарно виходило. От, і іноді е, я працював прямо в сім'ях. От сім'я живе і там робить ремонт. І така була класна частина, коли можна було, ну, тебе кличуть на обід, ти сідаєш, їсиш з господарями, спілкуєшся. От, і на юбілейному, значить, хазяїн, голова сімейства, значить, поїв, встав, ну, вибачте, таку отрижку сочну, як запустив, і пішов. А ми продовжуємо, я ще доїдаю, встає його син менший. Він встав, і в нього немає отрижки, а він робить так, е, типа як... Кого він копіював? Він копіював тата свого. Тато так робить, і так робить син. Як назвати, назвати одним словом те, що тато, відношення тата до нього в цьому епізоді? Це що було? Ну, можна поробити різні слова, там, невихованість, там, безкультур'я, все, але більш узагальніть. Це вплив, правда? Це вплив. Тато, тато навмисно його не вчив. <laughs> Дивись, синку, треба поїсти, випустити зайве повітря, яке там десь залишилося вже під час, в процесі травлення, зроби так голосно, так про себе дать знати, що ти тут головний в цій сім'ї, і ти там продовжуй свої справи. Ні. Але синок дивився, і так потихеньку, помаленьку вже і втягнувся в це. Він знає, що так треба, значить так і буду робити. Отже, тема моєї проповіді – невидима сила, видимий результат. А, я не знаю, хто. Я намагався, я не знайшов автора, у мене дуже давно було записано, що таке вплив. Вплив – це невидима сила деяких людей, яка веде до видимого результату. Ну, По-моєму, непогано. Ми всі впливаємо один на одного. І ми всі підпадаємо під вплив. І навколо нас є люди, з якими ми спілкуємося, вони впливають на нас. Ми впливаємо на них. І в процесі оцього всього такого спілкування якраз і виробляється наш характер. Чому важливо нам бути разом, як церкві? Чому важливо нам збиратися разом? Як ви думаєте? Ну, просте питання риторичне. Для того, щоб мати дуже гарний вплив. Чому потрібно а, людям, віруючим, які ну, новонавернені, спілкуватися з більш досвідченими? Для того, щоб мати вплив. Для чого потрібна підзвітність? Для чого потрібно бути підзвітним чи вимагати під... Для того, щоб мати вплив. Зміни просто так в нашому житті не відбуваються. Наш уривок друге Тимофія відкриваємо. Будемо читати з третього розділу десятий вірш по четвертий розділ п'ятий вірш. Ти ж пішов слідом за моїм ученням, поведінкою, наміром, вірою, довготерпінням, любов'ю, витривалістю, переслідуваннями, стражданнями, які мене спіткали в Антіохії, в Іконії, у Лістрі. Цих переслідувань я зазнав, та Господь від усіх мене визволив. Адже всі, хто в Ісусі Христі бажає жити благочестиво, будуть переслідувані. А лихі люди і шахраї матимуть успіх у злому, обманюючи і самі, будучи обмануті. Ти ж тримайся того, чого ти навчився, і що тобі довірено, пам'ятаючи, від кого ти навчився. І ти з молоду знаєш святе Писання, яке може тебе зробити мудрим для спасіння через віру у Ісуса Христа. Усе Писання богонатхненне і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоби Божа людина була досконала, на всяке добре діло готова. Тому свідчу перед Богом та Ісусом Христом, який має судити живих і мертвих під час свого приходу і у своєму царстві. Проповідуй слово, утверджуй за сприятливих і несприятливих обставин, докоряй, потішай, закликай з усякою терпеливістю і повчанням. Бо настане час, коли не слухатимуть здорового вчення, а виберуть собі вчителів за своїми пожадливостями, щоб лестили слух. Але відвернути вуха від істини Аби відвернути вуха від істини та схилитися до небилиць. Ти ж будь тверезий в усьому, терпи злидні, виконуй діло благовісника, звершуй своє служіння. Ось такий уривок, а, трошки, трошки контексту. Павло пише другого листа Тимофію. Тимофій казав, що проповідь буде про тебе, коли ми сиділи. Ну, Павло пише листа Тимофію. А, у Тимофія певні проблеми. Він стикнувся з певними труднощами і, як говориться, забуксував. А, почались гоніння на церкву, Павло попадає взагалі в в'язницю, і віра Тимофія дала збій. Він почав вагатися, тим більше, що в єврейській культурі, в якій він жив, ознаками хорошої духовності або ознаками духовного успіху було хороше життя. Якщо в тебе гарні стосунки з Богом, тебе не будуть гнати. Якщо в тебе класні стосунки з Богом і ти догаджаєш Богу, в тебе не має бути ні хвороб, ні фінансових проблем, в тебе не має бути ніяких гонінь. І дивлячись на Павла, з яким він провів дуже багато часу, Тимофій не перейняв такої, знаєте, однієї дуже важливої речі. Він, не зум... ну, він погано тримав удар. До речі, колись наш знаменитий боксер Володимир Кличко також дуже погано тримав удар. Він був дуже талановитий, дуже класний боксер, але я не пам'ятаю, в якому році, коли вперше в нього хорошо зарядили, він впав. Ну, не впав, він сів і десь буквально в першому раунді отримав удар, в другому він припинив боротьбу. Чому? Він гарно атакував, у нього був дуже, дуже довгі руки, в нього була непогана техніка. Кажуть, вона була дуже примітивна, але давала перемогу. Але в боксі ти не тільки б'єш, в боксі ти ще й приймаєш. І невміння. Всі казали, що в нього такий хрустальне підборіддя, що він слабак, на ньому ставили хрест, говорили, що він закінчить кар'єру. Але він молодець, він навчився, він пройшов через певні випробування, ще один раз впадав на ринг, але все ж таки в розквіті своєї кар'єри він був одним з найсильніших боксерів. Так от, Тимофія була щось, щось така подібна проблема, він вагається, він не впевнений, тому Павло пише йому листи. І перше, Перше, до чого він закликає Тимофія, це мати правильний погляд на труднощі. В тебе будуть труднощі, Тимофій, нібито говорить Павло. У дванадцятому вірші він говорить, адже всі, хто в Христі Ісусі бажає жити благочестиво, будуть переслідувані. Трошки раніше, в третьому розділі, він говорить, знай, в останні дні настануть скрутні часи. Ти маєш мати правильний погляд на труднощі, це нормально. В них немає нічого такого, знаєте, ну, де воно взялося на мене? Це не аномалія, це норма нашого життя. Бо люди будуть самолюбні, грошолюбні, чванливі, горді, наклепники, батькам неслухняні, невдячні, нечестиві, недружелюбні, непримиренні, обмовники, нестримні, жорстокі, які не люблять добро, зрадники, нахабні, бундючні, котрі більше люблять розкоші, ніж Бога, які мають вигляд благочестя, але силою відреклися. Таких уникай. Яка найбільша проблема у пастора молодого Тимофія? Люди. Павло Руденко. Ми ваша найбільша проблема. Сподіваюсь, не, ми, ми не попадаємо в цей список, але, знаєте, ну, ці всі негативні якості, коли читаєш, знаєте, аж бридко. Знаєте, найстрашніше в цьому списку, що це не були просто люди зі світу. Це були люди, які були в церкві або навколо неї. І, до речі, у нас іноді буває розчарування, коли хтось, хтось уходить, правда? Ходив, ходив на зібрання, хрещення прийняв і втік. Десь дівся, десь пропав, полюбив світ. Чого? Та тут таки написано, вигляд благочестя мають, але сили його відріклися. Тому Павло говорить молодому пастору, проблеми будуть завжди, будь готовий. І дванадцятий вірш про це говорить, адже ті, хто в Христі Ісусі бажає жити благочестиво, будуть переслідувані. Нібито говорить, подивись на мене. Я тут, в в'язниці, уже довгий час. За що? За злочин? Ні. За Євангеліє. За бажання жити благочестиво. І це нормально. Друге, що він говорить, негідні люди матимуть успіх. Будь готовий. тринадцятий вірш. А лихі люди і шахраї матимуть успіх у злому, обманюючи й самі, будучи обмануті. Нам самим це дивно слухати, правда? Нам дуже хочеться, щоб негідники були покарані. Нам дуже хочеться, щоб Божий суд прийшов на Путіна, на всю його свору, на всю його країну, щоб вилився сірковий дощ з неба і все там знищив. За те, що вони прийшли і вбивають нас уже четвертий рік. Лідер нації великої бреше на весь світ.
Брехня його незаперечна, її можна довести. Руки по лікоть в крові. І нам дуже... Господи, ти де? Чому він процвітає? Ну, не процвітає, але чому він живий до сих пір? Лихі люди і шахраї матимуть успіх у злому, обманюючи і самі будучи обмануті. Тимофій, нібито говорить Павло, тебе не має хвилювати це. Ти маєш бути до цього готовий. Ти маєш бути до цього готовий. Ну і нібито підбадьорення, десятий вірш. Ти ж пішов слідом за моїм ученням? Пішов. Але не тільки за ученням, за поведінкою, наміром, вірою, довготерпінням, любов'ю, витривалістю, переслідуваннями, стражданнями. Павло ніби говорить, будь готовий, продовжуй боротися, не здавайся. Мати правильний погляд на труднощі – це, мабуть, одна із перших причин успіху. І Павло в цьому плані якраз був дуже гарним прикладом і дуже гарним впливом не тільки на Павла, а на й тих людей, які його оточували. До сих пір на нас він має гарний вплив. Де він знаходиться? В тюрмі. Чим він займається? Служить, продовжує служити, продовжує благовістити. Підбадьорює тих людей, які знаходяться на волі. Друге. Мати надійний фундамент. Для того, щоб правильно долати труднощі і мати гарний вплив на наших учнів, на тих людей, які навколо нас, ми маємо мати не тільки правильний погляд на ці труднощі, які в нас є, а мати ще й надійний фундамент. У моїх родичів в Костополі в радянські часи їм виділили участок, і вони будували хату. А, ну, хто пам'ятає, <laughs> тут вже з кожним роком все важче говорити, хто пам'ятає ті часи, бо в залі молодь в основному сидить. Вибити якихось, якісь будівельні матеріали, виписати було дуже важко. Для цього постійно потрібно було давати хабарі там, чи комусь виставляти магаричі. Тому, ну, це був певний клопіт. Це зараз, коли в тебе є гроші, ти можеш заїхати в будівельний супермаркет «Маяк», це не реклама, от, і купити все, що потрібно, чи в Епіцентр.
Тоді це була проблема, де взяти елементарного цементу, де взяти там цього, там, цегли, плитки, шифер, все це доставалось, діставали це все. Так от, родичі мої вирішили зекономити на фундаменті. Ну нащо такі глибокі його там копати? Вони зробили його дуже, ну, невисоким, не виконали норму. І ще й не зробили гідроізоляцію. Тобто там на фундамент потрібно ложити рубероїд, здається, а потім уже ложити стіни. Через кілька років після того, як почали, почався цей будинок експлуатувати, почалась сирость, потім грибок. Скільки цій хаті років? Уже років п'ятдесят-п'ятдесят п'ять. Іноді ми туди ще заїжджаємо, там залишилась моя двоюрідна сестра. От двері відкриваєш і стоїть запах цвілі, сирості. Що вони тільки не робили? Але виправити це неможливо. Що треба поміняти? Фундамент. Легко це зробити? Неможливо. Ну, розбирати або будувати нову хату, або якось навколо це іншу. Мати правильний фундамент. Ти тримайся, каже Павло. Це чотирнадцятий вірш. Коли ми мусимо за щось триматися? Коли ми якраз і перебуваємо в якомусь такому, ну, серйозних, в серйозному штормі, коли земля уходить з-під ніг, коли світ навколо валиться, коли здається, Господи, ти де? Боже, що це робиться? А за що? А чому? Але ти тримайся. І в цей час потрібно дуже класне підбадьорення. Не таке, як колись підбадьорили одного з рівненського, <laughs> з надійського футболіста, от, який зажурився, а його брат сидить е, з нами на лаві. Ну, підбадьор, це ж твій брат. От. Ну, хотілося, щоб таке було хороше підбадьорення. А він кричить: «Соберись, тряпка». Ну, це так, жартома. Це, це не те підбадьорення, це, знаєш, такі пацанячі понти. А, тримайся. За що триматися? Ми маємо триматися за щось непохитне, надійне і безпечне. Так от, Павло навертає Тимофія до Христа. Ти тримайся того, чого ти навчився, і що тобі довірено, пам'ятаючи, від кого ти навчився. Ти з молоду знаєш Святе Писання, яке може тебе зробити мудрим для спасіння через віру в Ісуса Христа. Він йому нагадує основу, основу його віри. Твій, у тебе надійний фундамент – це Христос. Тільки Він може, тільки Він може тебе спасти. І триматися в цьому світі ти, Тимофій, можеш тільки за нього. Але, дивіться, але ти не маєш бути тільки теоретиком, ти і практикуй. Все Писання богонатхненне і корисне для навчання, Для докору. Кому потрібен докір? Тому, хто щось робить не так, правда? Для чого? Для виправлення. Кого ми, кого ми можемо виправляти? Тільки того, кому вже в чомусь докорили. Так? Для виховання в праведності. Це цілий процес. Тобто, Тимофій, у тебе є надійний фундамент. У тебе є Бог, Христос, в тебе є Писання. І ти продовжуй робити те, що ти робиш. Щоб Божа людина була досконала, на всяке добре діло готова. І оце саме слово навчить тебе, докорить, виправить і виховає тебе в праведності. Оце твій фундамент. Твій фундамент – Христос. Третє. Мати правильні пріоритети. Четвертий розділ, другий вірш. Проповідуй слово. Тобто, ділись Євангелієм. Займайся тим, чим ти й займався. Далі. Утверджуй за сприятливих і несприятливих обставин. Кого стверджуй? Тобто, що значить за сприятливих і несприятливих? Завжди. Кого стверджують? Людей, які це Євангеліє прийняли. Далі. Докоряй, знову ж таки, коли людина робить перші кроки за Христом, іноді потрібно її докоряти. Докоряти для того, щоб допомогти людині виправити оті риси характеру чи, чи ті гріховні схеми, які в нас залишилися від того старого життя. Тобто, Тимофій, продовжувати робити те, що ти і робив раніше. Далі, потішай. Обов'язково треба потішати, тому що докір без потіхи – це дорога в нікуди. Обов'язково треба похвалити дитинку перед тим, як зробити їй критичне зауваження. Тут сидять тренери, вони знають, правда? Як ти красиво не попав в порожні ворота, молодець. Якщо ви, якщо ви передавите з докором, а, вас, вам буде, ну, ви людину заженете, ну, ні, вниз, не за хмари. І, не, і з іншого боку, якщо ви не будете докоряти, будете тільки потішати, ви не доб'єтеся змін. Далі, потішай і нарешті закликай. До чого закликати? До чого ми закликаємо людей в церкві, в О Д П?
Після покаяння вже віруючих людей до чого? Ну, віруючим теж треба багато в чому каятися. До чого ми закликаємо людей? Десятину давати. Да що ви все в матеріальному світі крутитесь? До служіння. Правильно, наслідувати Христа. Наслідувати Христа. От пріоритет служіння людям. Оце єдиний правильний пріоритет. Ділитись Євангелієм, стверджувати, докоряти, потішати і закликати до служіння, закликати робити кроки до зрілості, до учнівства. Скажіть, будь ласка, так хто ж кого потішає? Той, хто на волі, чи той, хто в тюрмі, і очікає, очікує вирока, і в четвертому розділі в кінці ми читаємо, що Павло каже, я відчуваю, що кінець мій близький вже. Але принеси там мені ще, там книж, книжки мені ще потрібні. Тобто Павло готовий робити те, що він робить до самого кінця. Він має правильний погляд на труднощі, у нього надійний фундамент, у нього правильні пріоритети. І всі ці три речі ми можемо робити. Чому? Хто вплинув на життя Павла? Павла. Ісус Христос. Правильно. Вплив – це невидима сила деяких людей, яка веде до видимого результату. Зустріч з Христом змінила життя в Павла, після якого у нього якраз і з'явився правильний погляд на труднощі. Після того він, у нього став надійний фундамент, і після цього правильний пріоритет в його житті. Тільки зустріч з Христом не змінила Павла, а зустріч Павла з Тимофієм змінила Тимофія. І те, що він зараз переживає деякі, деяку духовну кризу, всі люди переживають духовну кризу. Головне, як ми з цієї духовної кризи виходимо. Що зробив Христос? Він. Що зробив Христос? Він показав нам правильний погляд на те, що робиться в нашому світі. Він знав, куди він іде?
прийнявши рішення за нас померти? Краще нас Він знав, з якими труднощами Він стикнеться, з якими людьми Він буде мати діло. І з тою великою величезною зрадою, яка його торкнулася. Але він не змінив свого рішення. Чому? В ньому був міцний фундамент. Отець і Дух Святий. І те, про що Тарас Миколаївич, ну класно сьогодні так зібрання, без теми проповіді, все одно в теми проповіді. Трійця працює, оце фундамент. Ну і пріоритети Христа були направлені на що? На нас з вами. Він нам з вами служив. В першу чергу духовно. Тим людям, які застали його при житті фізично, він зараз нам служить. Тільки Христос. І тільки Він. Отже, Лесичок, поверни нам наші три пункти. Для, для того, щоб мати правильний, гарний вплив, нам потрібно самим мати правильний погляд на труднощі, мати надійний фундамент нашого життя і мати правильні пріоритети. От все, що я хотів вам сьогодні сказати. І нехай Господь благословить нас з вами бути, бути впливовими людьми. Щоб, дивлячись на нас, люди бачили Христа. Щоб, дивлячись на наші вчинки, наші слова, наше служіння, людям хотілося б нас копіювати або бути схожими на нас. Давайте підведемося і помолимося. Дякуємо Тобі, Господи, за Твого Сина, кров якого зробила нас причетними до Твого божественного єстества, Господи. І це дійсно дуже класно, коли ми знаємо Тебе, Боже. І тільки Ти, Господи, достойний хвали в нашому житті, Боже, і тільки завдяки Тобі, Господи, ми можемо мати надію. Дякую Тобі, Господи, дійсно, що в житті кожного із нас і в моєму житті були люди, які по-особливому впливали, Господи, подавали приклад, Господи, підбадьорювали, докоряли, говорили Євангеліє, Господи. Благослови нас і бути такими людьми для інших людей, Боже. І нехай дійсно ще багато-багато плоду, Господи, принесе наше служіння. В ім'я Ісуса Христа Тебе просимо. Амінь.